Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, то ж запрошуємо підписатися і готувати, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі давні гуцульські голубці, бабусині вуса. Що колись наші бабуся отак, отак замотувала, отакі робила завжди голубці. Отакі, і за її рецептом ми нині зробили отакі голубці. Дивіться, які вони, які вони дуже начинка, яка чудова, не розлазиться, з грибами, з, взагалі дуже смакота. Якщо сподобалося наше, наше відео, наш рецепт, давайте будемо готувати разом. Дуже смачно. М-м. От, кілограм картоплі. Натирати буду на отакі терці від е, дерунів. О, і одну цибулину. А перше спочатку ми обріжемо капусту. Я маю таку головку невелику капусти. І будемо файно її треба обрізати, щоб вона розпарилася добре. Серединку добре отак вибрати. Як виберете серединку, воно файно собі сі розпарить, що не треба буде відтак ще. Отак. І цей самий качанчик. Ось тако. У нас ріпа, е, картопля вариться ще до, до, ну, аби поколотити її, пів кілограма тут цієї картоплі. А тут будемо розпарювати капустину. Добавляю сюди отак солі, добавляю сюди два листочки лаврові і добавляю сюди перцю. І буду оцю капустину класти, розпарювати. Щоб вона добре, так спочатку низом, так аби вона, накриваю її трохи. І най у нас і отак розбираємо усі, обертаючи капустину з того і з того боку. І так будемо розбирати. Щоб цибуля була смачна, я її також трохи отак підсолюю. І вона смажиться. Завдяки тому, що добре був роз... вирізаний качан, дивіться, як, як сі розпустила вся капуста. Файно. О, ми вже розпустили капусту, зараз будемо її обрізати.
Отакі будемо оце отак обрізати прожилки, тверді складати. Е, цибульки зеленої є вже у мене на городі і чесничок молоденький отакий во. Все, зараз я ще поріжу до, до такої цибулі. Там велика цибулі смажилась, смажиться в мене, і я ще добавлю оцеї зеленої. Ви можете додати дві і три цибулі, дуже добре до сей, до сих голубців. О. Так що і чесничок отут, о, ще раз кажу. І я там все добавлю. Е, торбинку кладу за того, щоб е, це не скоромні голубці, щоб не поскоромити. Тепер натираємо е, картоплю. Я спочатку натираю цибульку, щоб картопля була все, щоб картопля не потемніла і була світла. Цибульку, а тепер картоплю. На цій самій терці. Натремо. А я вам покажу відтак, які, як я роблю начинку. Картопелька наша зварилась, і ми її поколотимо. Даємо цю засмажку з цибулі. До цієї картоплі розколочуємо з цю картоплю звареною картоплею. Картоплі має бути до сирої одна трета частина. У мене тут є кілограм сирої і пів кілограма е, такої вареної, оцього пюре, пів кілограма. Ось тут так файно все. Добавляємо сюди ще е, перцю трошки. Ми ще будемо пробувати там. І тепер отако ще раз розколочуємо. То буде багато смачніше. Як то то. О, вона така картопля стане ніжна. І отак ми розколотимо. Картоплю вже дотерли. Тепер будемо її викладати отут на сито, аби трохи її стиснути. Небагато, але трошки треба. Ось так. Бо коли дуже стиснете, то буде е, така начинка не дуже така соковита. А отак трошка, трошка так. О, дивіться, отако. Отак.
Цю картопельку викладаємо тут. Во. Цю. Добавляємо сюди оце варене пюре з цибулькою. Викладаємо оцей крохмаль так само сюди, що лишився з тої водички, що ми відціджували, ми його сюди додаємо. О, і розмішуємо. Файно. Ще даємо сіль, перець, аби було до смаку. І розмішуємо це все. Колись наша баба казала, що то отако як робити, отако не загинати, просто отак лишити. Це се називає е, голубці з вусами. Отак, отакі. Нічого не загинати. Просто отак робити. Отако. І це се називають голубці з вусами. О. А діти, так ще раз вам покажу. Отако просто. Просто отако, відти і відти. І отак кладете. Отак. Отако. І казали, що це голубці з вусами. І плотно вкладаєте у, у збаночок. А ще е, голубці в мене є з е, такою тертою картоплею е, на, на інстаграмі є. Якщо я дам посилання, там вони є не, не пісні. Там є, можна за, я там робила шкварками, а можна замість шкварків можна дати м'ясо змолоти. О. Та й буде там не пісні. Я вам дам посилання на інстаграм. Так що у різному вигляді можу робити. Ось якраз нам стало начинки тої все, і вся начинка пішла. Ось такі голубці. Е, бабусині бабуся інакше не робила. Ми кажемо все баба, то не бабуся, а баба у нас була. О, от то, то. Тепер ми е, кладемо гілочку чебрецю. На, нарізаю я, от ще кладу два листочки. Нарізаю я зеленої цибулі. Нема зеленої цибулі, то не обов'язково. Можете давати е, томату трохи або помідорів. Е, я не хочу, але то мож. У мене так люблять ліпше. Вже відтак, як то, то беру зажарку роблю, та й тоді можу Але ми будемо робити з другим. Я вам покажу, з чим буде. Накриваємо листочками, укриваємо файно. І будемо класти у духовку при двісті, на двісті градусів на годину. Отако. Накриваємо, все би були повністю накриті голубці. Добре, би повністю вони були накриті. Якщо не вистачає, беремо ще оцих, оцих таких кладемо. Листочків нема, то кладемо такі, але то я лишаю спеціально, аби накрити. Заливаю водою, студену просто водою. Заливаю, аби воно пішли туди всі. Аби вони були отако. Води є. Я ще трохи доливаю стаканчик олії. Даю ще солі, лижечку все. Даю ще трошки перцю. Накриваю тут ту тарілочку. Отак тарілочку зверху кладу. І кладу в духовку. З духовки наші голубці, вони ще гарячі. Зараз будемо добуватися до них, які вони вийшли наші. О, дивіться, які <laughs> наші вуса. Дивіться, які вони стали м'ягенькі, дивіться, які м'ягенькі стали у духовці. Вони, я їх е, запікала одну годину при двісті і відтак зменшила на сто п'ятдесят, вони ще собі доходили і були ще півгодини. А ви дивитеся по своїй духовці. Дивіться, завдяки цибулі, яка, яка начинка чудесна, от, смачна. Так що раджу всім готувати з грибами. Взагалі, це лісові гриби взагалі смакота. Смакота.
Виходять. Завдяки тому, що то сі не закручувало, от вони сі називають вуса, що так не закручувалося, вони так сі називають вуса. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Ми ще їх поліємо грибами. Ось тако, аби були так грибами. Будуть смачніші. Це пісні. Отако грибами. Діліться з друзями нашим відео. Коментуйте. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі. Отак.